Перед стартом суперфіналу третього сезону обласної гри «Сімейні перегони» юні танцюристи виконують композиції у стилі майданс. Місцева влада розповідає, подібний захід для не надто спортивного Корецького району – серйозне випробування, а разом з цим додатковий імпульс для популяризації здорового способу життя.
Це нас спонукало до активних дій, підготовки нашої спортивної бази. Ми маємо багато планів вже на цей рік по спортивній базі, але почали зі стадіону. Я думаю, що гостям нашого міста, нашого району, учасникам змагань буде зручно сьогодні тут займатися.
Путівки до суперфіналу здобули переможці чотирьох відбіркових турів, які успішно пройшли сито міських та районних змагань, а потім ще й обласних зональних. Втім, до Корця приїхали не усі.
16 приїхало лише 11. Ну, різні причини, тому що команди виборювали своє право, починаючи з жовтня місяця. Хтось поїхав оздоровлюватись, хтось вже виїхав десь на роботу за межі нашої держави і так далі.
Кожна команда складається з трьох родин, загалом 12 учасників. Розпочинаються перегони зі складання пазлів на швидкість. Далі чи не найемоційніший та найтриваліший турнір перетягування линви. Конкурс номер 3 – яскраві сороконіжки. Доля перемоги вирішується у двох заключних конкурсах з м'ячами та кільцями. У підсумку, ставши щонайменше призером у кожній з п'яти дисциплін, загальну перемогу здобуває команда Рокитнівського району. За перше місце, крім інших сувенірів, вона отримує ще й сертифікати на придбання спортивного обладнання на суму 6 тисяч гривень.
Наша команда Рокитнівського району неодноразово вже брала у всіх сезонах практично участь і попадали в суперфінал. І завжди надіялись, що все-таки ми досягнемо цього успіху і здобудемо перемогу. Як бачите, ми сьогодні змогли і доказали, що ми кращі, ми виграли.
Друге та третє місця у команд Костопільського та Рівненського районів відповідно, які отримали за це сітки з різноманітними м'ячами.
Третє місце – це для нас подарунок. Ми просто не чекали, дійсно. Ми дуже раді, перший раз на обласній спортивній грі.
Ми сюди приїхали по перше місце, але, на жаль, рокитнянська команда дуже сильна. Ми з ними зустрічалися ще в попередніх роках. Вони підготовлені більш краще, у нас менше діти, але для друге для місця для мене це все одно, що золото. Я дякую всім учасникам, дітям нашим, всім сім'ям, три сім'ї, всі у нас повноцінні сім'ї. Прекрасно! Ура!
Новий вже четвертий сезон сімейних перегонів стартує орієнтовно у вересні. Цього разу організатори знову планують змінити формат. Кажуть, після спортзалів та стадіонів хочуть перенести змагання до лісу, влаштувавши перегони з туристичним нахилом. Сергій Татаренко, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».